Агресія проти сусіда не проходить безслідно. Росія вкотре у своїй сучасній історії пережила чорний вівторок. Через стрімкий обвал рубля люди кинулися обмінювати здешевілі папірці на товари. В торгівельних мережах Москви був справжній ажіотаж. Сьогодні російські магазини, які представляють найбільші і найзначніші світові бренди, зачинилися.
Ажиотаж надо сбить, нельзя этого делать. Сейчас пойдут все потянутся, сейчас начнут вытаскивать деньги, скупать все. Ну и что? Ну, нам же не хватит ни товарной массы, ничего. И мы все банкроты.
Російський рубль почав обвалюватися, як тільки ціни на нафту пішли вниз. Котирування на чорне золото знижується, тримаючись поблизу п'ятирічних мінімумів, оскільки найбільші виробники нафти не мають наміру скорочувати видобуток. ОПЕК і Росія в останні дні заявили, що не будуть знижувати видобуток нафти, незважаючи на її надлишок на світовому ринку. Тим часом президент США Барак Обама планує до кінця цього тижня підписати закон про введення нових санкцій відносно РФ через події навколо України.
Врасплох застали. Ну, потому что вот политики наши там затеяли игру, которую не следовало затевать, и, к сожалению, страдает, как обычно, народ.
Тим часом в анексованому Криму ціни через рекордне знецінення російського рубля тільки за минулу ніч зросли в кілька разів. Так, сьогодні вранці в супермаркетах півострова майже немає покупців. Продавці міняють цінники через те, що ціни за ніч піднялися на 300-400 рублів. На деяких товарах цінники зовсім відсутні. На фоні девальвації російського рубля в анексованому Криму почався справжній валютний ажіотаж. Курс іноземних валют міняється мало не кожні 5-10 хвилин. Люди в паніці кинулися скуповувати все, що є в пунктах обміну, навіть гривні.